Всім привіт, друзі, миру і здоров'я! Це скріни відео від 17 жовтня. Я показувала вам пересадку ось цього малючка і розповідала про нашого українського аматора-селекціонера пана Станіслава, який мешкає на Харківщині. Саме він запилював фаленопсис Дарвін фаленопсисом кам'яна троянда. Яка саме троянда в нього, я не пам'ятаю. Це фото з інтернету для прикладу. Сам запилював, вирощував, і ці малючки розлетілися по всій Україні. Я знаю, що вони є у багатьох. 17 жовтня саме цього бебіка я пересадила в ось таку цукерницю і разом з ним ще пересаджувала одного азіатського підлітка. Квітконосу азіата я побачила десь так через тиждень. Ще й подумала, ти дивись, який швидкісний, як йому сподобалась ця цукерниця. Вона прозора, але сірого кольору, і знаєте, в мене були такі сумніви, чи будуть рости орхідеї у таких цукерницях. На бебіка Дарвіна я уваги не звертала, думала малий. Ви ж пам'ятаєте, я ще тоді казала, ну заквітне десь, може, через рік. Але нещодавно, десь так 10 днів тому, дивлюся, що то в нього таке стибарчить. Ой, бог мій, а то квітконіс. І він уже такий величенький. Ото уважна я, да? Люди заглядають кожного дня в пошуках квітконосів, дзьобиків від них, а я виріс вже такий добрячий квітконіс, а я лише побачила. Ну, звісно, першому, кому я подзвонила і повихвалялася, то був його татусь, пан Станіслав. На що він мені відповів, що я вже друга, що на Київщині у жіночки, у такого підлітка навіть два квітконоси. У мого один, і я йому несказанно рада. Рада саме тому, що, пам'ятаєте, я мріяла, щоб цей phalaenopsis квітнув так, як Дарвін. Ні, мені кам'яні троянди також подобаються, але не подобається те, що в них зростають квіточки дуже далеко одна від одної. А от білі квіти, та ще й із жовтою губкою, мені ну дуже подобаються. Гірше буде, якщо він буде схожим на бабуся, дідуся або прабабуся, прадідуся і буде звичайним рожевим фаленопсисом. Звичайно, я його буду любити і таким. Все ж таки, це така кропітка, така складна праця.
Запилювати, сіяти, доглядати, вирощувати – це вам не квітконіс помазати цитокініновою пастою. Фаленопсиси, вирощені із насіннячка, вони не схожі один на одного. В одному посіві вони будуть всі-всі-всі різні. І це дуже цікаво, які ж вони позаквітають у інших дівчат. Тим паче, що схрещення було гібрид на гібрид, де і так же родословна дуже-дуже великий список. І малеча може бути схожою на кого завгодно із того списку. Тож, пані і панове, у кого які припущення? Я б хотіла все ж таки, щоб це був Дарвін. Ех, не з моєю вдачею. Ще місяць очікувань, якби тільки було світло. Світло і сталий мир в незалежній Україні. Бувайте, друзі!